Вітаю, друзі, вас на каналі Stepan Perig. Новий день, нові автомобілі. Знімаю наживо. Отже, Фольксваген Каді, бачите, поставили резину. Ось Мішеліни. Ось такі двісті п'ять на п'ятдесят п'ять. Щойно перезув. Ось така лялечка. Е, також поміняв, є комплект зимової резини. Бачите, ковпаки забрав. Е, зимова резина дуже хороша в Кадіку. Я сьогодні е, в місті Броди трошечки приїхали, поволонтерили і зразу придбали ось такі титанові диски. Е, ціна е, триста доларів. триста доларів. Я вважаю, що це досить-досить адекватно. Ось така лялечка. Я, як вам здається? Пуля. Автомобіль грязний, бо ще раз кажу, що сьогодні на волонтерських засадах працюю. Ось такий кадік. Знімаю наживо. Мені здається, що резина якраз самий-самий-самий раз. Дуже цікаво дивиться. Просто. Плюс ця комплектація, я вважаю, що досить непогано. Сьогодні перевозив вісімсот п'ятдесят кілограм. Е, одна. Ні, тут дві ресори, а може одна. Ні, дві. А може одна. Зараз гляну, бо щось здивувався, що не сіла. Так, так, так. Є ресора і підресорник. Ну, непогано. Це триста доларів дав за резину, за самі диски. Резину перезув. Резина досить хороша. Так. Ось такий кадік. І, друзі, буде продаватися ось цей гольфік. Це один і чотири T S I, машина від першого власника, два комплекти резини. Почистим, помиємо. Це автомобіль мого сусіда. Має два косметичних підкраси. Ось така. Два комплекти резини, механіка. Автомобіль повністю обслуговувався на офіційному сервісі. Ось такий гольфік. Е, кого буде цікавити, буде дуже і дуже хороша ціна.
Значить, у нас забирають е, Шкоду, хоче придбати, а ця машина буде продаватися в місті Куликові або в Бродах. Так, по номерах можете пробити від першого власника. Ось така лялечка. Два комплекти резини. Ціна не знаю. Ціна досить буде адекватна. Тобто зайдете на сайт Авторія, приблизно тисячу доларів донизу. Буде від сайту Авторія. Кого буде цікавити, є нюанси ось такі. Фарба це, ну, прокапається. Автомобіль е, в одного власника, всі сервіса від початку до кінця. Також це версія Highline. Е, так, покажу, покажу колеса які. Покажу колеса, ось такі колеса. О, хайлайновські. Це треба почистити, помити. Я кажу, тисяча доларів буде донизу. Якщо вас цікавить цей автомобіль, в принципі, зможете придбати. один і чотири T S I механіка. Десятий рік, куплена в салоні в одинадцятому році. Перший власник, автомобіль сусіда. Можливо, всі, хто до мене приїжджав, бачив цю автівку. Ну і, друзі, Кадік. Прошу поставте лайк за вигляд. Сьогодні приїду додому, помию. Так. І, і виставлю ось так на продажу. Це той же самий славнозвісний Фольксваген Каді, з яким ми були в офіціалів, які сказали, що треба замінити ремінь ГРМ. Хороший кліренс, ну, я вважаю, досить, досить адекватно. два і нуль, сімдесят п'ять, сто п'ять кінських сил. Їде все окей. Коли машинка не продається, ми її використовуємо в волонтерських цілях. Все як належиться. Працює на ЗСУ. Дякую, друзі, що дивитесь. З вами Степан, Автотрейд Cars точка ю а. Якщо вас буде цікавити ось цей Volkswagen Golf, можете сміло мені зателефонувати, ми її почистимо, помиємо. Думаю, за два-три дня машинка буде готова. Знаєте, щоб привести її, як кажуть, в божий вигляд, почистити, помити і, і все. Досить адекватна ціна. Тисячу доларів нижче від Авторія. Від Авторія. Знаходите саму дешево, але один і чотири, не один і два. І зможете придбати. Пробіг чесний. Кого буде цікавити, напишіть мені. Друзі, всім удачі, всім па-па. Завтра буде новий день та нові автомобілі. До речі, прямують автівки вже в Україну. Чотири штуки. Всім па-па.